Казка про перукарку Ліну та стареньку пані Орисю. У маленькому містечку на розі двох вулиць стояла перукарня «Затишок». Ліна була майстринею, яка вміла не просто стригти, вона підстригала так, що люди виходили від неї легше на серці. Її перукарня завжди пахла ромашковим чаєм і трохи ваніллю. На стінах висіли теплі фото клієнтів, яких Ліна вважала друзями. Вона вірила, що коли людина сідає в її крісло, вона довіряє їй свій настрій. А це дуже цінно. Одного дощового ранку двері тихенько відчинилися, і до перукарні зайшла старенька пані Орися. Вона була особливо гарною, тендітною, мов осінній листочок, із руками, що тремтіли від віку, і очима, які давно шукали тепла. «Чи знайдеться для мене хвилинка?» – несміливо запитала вона. «Для вас у мене ціла година», – усміхнулася Ліна та запросила її до крісла. Поки Ліна лагідно розчісувала її тонке волосся, Орися тихо розповідала, що живе сама, що колись була співачкою, а зараз найбільше боїться тиші. «А знаєте, – сказала Ліна, – тиша не страшна, коли в ній чути добре серце». Орися підвела погляд, і вперше за багато тижнів її очі засвітилися. Відтоді пані Орися почала приходити щотижня, не за стрижкою, за присутністю. Орися приносила щось смачненьке на обід, а Ліна радо заварювала ромашковий чай, ставила два горнятка і слухала. Орися розквітала, мов квітка в теплій кімнаті. Одного дня Ліна помітила, що до перукарні все частіше заходять сусіди, які раніше мовчки проходили повз. Деякі впізнавали Орисю, заходили через цікавість, а виходили вже з новою зачіскою. Добро, яке Ліна м'яко вкладала в кожну людину, почало розростатися за межами її маленької перукарні і повернулося до неї сторицею. Одного вечора пані Орися сказала: «Ліночко, ти знаєш, поруч з тобою я знову стала сміятися. Ти надала моєму життю форму так само, як і зачісці». Ліна засміялась і тихо відповіла: «То ви зробили це самі, просто треба було трішки тепла поруч. А зачіска – це точно моя робота», – засміялась вона. І дівчата разом допили чай, спостерігаючи, як за вікном вогні міста танцюють у вечірній темряві. Бо коли серце торкається доброти, воно завжди починає світити сильніше.
Значинка. Оточення – це тихий чарівник нашого серця. Поруч із добрими людьми ми світимо яскравіше, сміємося частіше і вчимося любити без страху. Добро росте там, де ним діляться.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.